Зараз знаходимося у реконструйованому слов'янському житлі десятого століття. Минулоріч, це є результат археологічного експерименту, минулоріч команда заповідника його успішно реалізувала. Чим ми послуговувалися в власне його реалізації? Це є найперші результати наших археологічних досліджень. Крім того, це є дані писемних джерел, ну і етнографічні відомості, які ми маємо з пізнішого часу, але це є такі речі, які от побутові речі, то, як люди жили, які зберігаються впродовж тривалого часу, тому вони, власне, до дев'ятнадцятого, навіть до початку двадцятого століття дійшли цілком, можливо, такими, які вони були тисячу років тому. Намагалися на основі всіх цих матеріалів максимально повно і достовірно показати побут наших предків тисячу років тому таким, яким він був, зобразити його. І от які тут є елементи в тому житлі. Напевно, найважливіше і найперше – це є піч-кам'янка. Вона була складена без якогось зв'язуючого розчину, просто з каменів різного розміру, більших, менших. Це місцевий камінь є. От що цікаво, в житлах такі печі завжди робилися навпроти дверей. Навпроти дверей ззаді робилось, робився спеціальний отвір в стіні, так зване волокове вікно, і за рахунок того, що піч була напроти дверей, ззаді так само був е, отвір, дим із неї виходив повністю з приміщення і м, не накопичувався, не назбирувався, не нагромаджувався. Для чого була та піч-кам'янка? Це, по-перше, основний опалювальний пристрій, яким обігрівали житло. По-друге, це є кухня, на якій готували їжу. Внизу є паливна камера, внизу горів вогонь, на горі в отвір вкладався горщик, і в тому горщику вже готувалися. Крім того, от, щоб доповнити той інтер'єр, додали ми цього року посуд, яким користувалися наші предки. Це так само є реконструкція, як і саме житло реконструкція є. Мисочки глиняні, можливо, вони були глиняні, можливо, вони були дерев'яні, тому що, зважаючи на те, що глиняних мисок ми маємо досить небагато, але того року в нас рік дуже щедрий на миски. У нас є багато фрагментів мисок, знайдених цього року. От одну з них показувала. От це і вже реконструкції тих мисок. Можливо, послуговувалися дерев'яними, тому що дерево в умовах українського Прикарпаття як таке, в принципі, не зберігається. Це і сковорідка невеличка, так само глиняна. От. На якій готувалося щось. Е, глиняний лист, на якому вони підсушували зерно. Тут дерев'яні ночви. Я думаю, багато ще хто бачив такі в себе вдома, які використовували для зберігання чогось, які використовували для там, миття чогось, для е, замішування тіста. Така от річ Цікава є, це є праник, ним прали одяг, використовували для прання. Ослінчик дерев'яний, ем, такі речі, ясно, що були в житлах наших предків, і звідки ми знаємо про те, що вони були, е, є дуже часто на долівці е, ямки. Багато дрібненьких невеличких ямок, і, власне, вони залишалися від якихось меблів, які були, які просто переносні меблі, які переставлялися, пересувалися постійно. Е, звичайно, що тримали вони в хаті якісь трави і те, що вони використовували в приготуванні їжі. Отут у нас стоїть пшоно звичайне, тому що пшоно до середини десятого століття то фактично була основна страва наших предків. Наші предки були кашоїдами, споживали е, каш дуже багато, ну і вони потім доповнювалися якимось м'ясом, молочними продуктами. Е, про то знаємо, про те, що вони споживали молочні м'ясні продукти з, зі знахідок кісток великої рогатої худоби, яких є дуже достатньо багато на поселеннях, коли досліджуємо поселення. Ну і крім того, завдяки тому, що маємо знахідки таких цікавих мисок, які називаються миски-сирниці, вони мають внизу отвори і схожі на сучасні друшляки, от, вони використовуються для приготування сиру. І от, ззаді пшоно, а ззаді маємо город, на городі посіяне просо. Ну, щоб бачили, знали, як воно виглядає, тому що дуже часто говориш з людьми, вони, а як воно виглядає, ми не знаємо, ми не бачили. Ну, то й пшона зараз мало хто їсть. От. Ну і ще того року додали такі робочі знаряддя, скажімо так. От це є реконструкція ціпа. Цілком можливо, що він так і виглядав. Ось. Е, шкіряний шнурок і дерев'яні елементи два. Для того, щоб обробляти, щоб молотити, оббивати зернові культури, тому що е, пізніше вони почали також сіяти, використовувати пшеницю яру, почали сіяти ячмінь. Що цікаво, е, жита і вівса вони не сіяли. Вівса не сіяли через те, що він має грубі тверді остя, їх було тяжко позбутися. А, яч... а жито ну, пізніше почали вже в дванадцятому-тринадцятому столітті сіяти, а оскільки в нас житло є десятого століття, ми говоримо ще про наших предків слов'ян, тому жито появилося пізніше. А ото так виглядає то просо, яке наші слов'яни тисячу років тому дуже любили і сіяли, от воно вже тут от достигає, вже видно насінинки достиглі є. Чому просо подобалося слов'янам? По-перше, це є культура, яка швидко росте. По-друге, його можна було сіяти ем, на якихось таких м, не дуже там родючих ділянках, тому що воно не, не було настільки вибагливе, як інші культури. Ну, крім того, воно було посухостійким, воно добре витримувало посухи, і в разі чогось його можна було пересіяти, і воно собі встигало вирости, встигало достигнути. Ну і в догляді так само не було вибагливе, тому що рослини виростали, ну, високими, і якщо були якісь бур'яни, то вони їх просто приглушували собою і успішно давали врожай, якого було достатньо для того, щоб забезпечити себе, свою сім'ю от, необхідними е, продуктами харчування.